Оце простір, який створений, він створений для того, щоб кожен, у кого зараз немає дому, хто на сьогоднішній день є тимчасово переміщеною особою, у тих, хто є киянином, але не має спокою в душі, не має спокою, а, такого, можна сказати, відчуття рівноваги, він може так само сюди прийти. Сюди приходять військові, які перебувають на лікуванні або на реабілітації. Для них важлива оця перезагрузка, тому що, спілкуючись в колі таких самих військових, як вони, здебільшого розмови йдуть про події на фронті. А нам треба вміти зараз переключатися і концентруватися на чому хорошому. Це не означає і не говориться про веселощі, це говориться про пізнання себе, пізнання своєї нації і тієї сили, яка дозволяє рухатися вперед.